Херсонщина. Дементій, добрий вечір. Я вже озвучив все, що нам було відомо про напад на міліціонерів. Що ви можете сказати про цю ситуацію?
Добре. Ну, по-перше, я б хотів розповісти, що у нас там у Херсоні відбувається. Ну, по-перше, вже випадки насилля проти представників Євромайдану були не поодинокі. Наприклад, наприкінці грудня було побито одного з активістів Євромайдану Стаса Трошина. Потім кілька днів тому спалили автомобіль керівнику загону самооборону Денису Лашкарьову. Ще били вікна нашим активістам Віктору Гаврилюку та Валентині Крицак. Палили автомобіль керівнику нашої обласної організації «Свобода». Розумієте? Тобто ситуація дуже, дуже неспокійна в нашому місті. А особливо останні 3 дні, коли голова облдержадміністрації вирішив погратися мускулами та погратися м'язами та піти на такий собі, розумієте, демонстрацію сили. Він там дуже він виступав та говорив, що ті, хто там зібралися на протилежному боці площі Свободи, там де збирається зазвичай Євромайдан, то ці люди, вони не є нарід. Потім ми теж можемо там скалити свої зуби. Все це дуже, дуже радикалізовувало ситуацію, і ми чекали провокації. І ось така провокація, на жаль, сталася несподівано вчора ввечері, коли міліція повідомила, що невідомі, ну, що учасники Євромайдану, вони поранили, тяжко поранили трьох міліціонерів. Ну, за інформацією, яку самі студенти розповідали, все було зовсім і по-іншому. На них напали невідомі, вони захищалися, вони побіжали до гуртожитку власного та намагалися написати заяву, приїхала міліція та їх затримала за те, що вони там поранили трьох людей, міліціонерів. Ну, на жаль, ми знаємо, дуже така трагічна звістка, що один з поранених міліціонерів загинув, сьогодні помер у лікарні. Що трапилося, що відбувалося ввечері, ми не знаємо. Є щонайменше дві версії, але крім цих версій потрібно говорити про дуже, ну, інші речі, не менш важливі. По-перше, права затриманих. Ці два студенти, вони вже потерпали я не знаю, як це назвати, застінки міліції чи як в приміщенні райвідділку міліції. До одного з них приїхав адвокат до студента Андрія, третєкурсника.
Безкоштовний, якого викликали з центру вторинної правової допомоги. За державні кошти цей адвокат працює. Він приїхав і десь півгодини не міг зайти до цього райвідділку. Міліція його не пускала і говорила, ми не знаємо, хто, що він, де затримані і що з ними робити. Ну, і коли цей адвокат прийшов, нарешті потрапив до кабінету, де знаходився Андрій, він побачив таку картину, яка на його погляд є знущанням над затриманим. Цей Андрій сидів на стільці посеред кабінету, у нього там були руки в наручниках, ззаді закриті, заковані, і дуже-дуже вони щільно були заковані. Він потім бачив борознину на руках, там, де близько пів сантиметру, розумієте? І ми можемо говорити, у нього, він бачив синяки та подряпини на його обличчі. Він викликав експерта, щоб зробити експертизу. Але і сам бачив, що хлопець не в дуже гарному становищі. Ось така ситуація. А щодо версій? Ми можемо говорити про те, що є щонайменше дві версії. Перша версія офіційна, де міліція заявляє, що ці хлопці, до них звернулися представники карного розшуку, ці представники були в штатському, і звернулися тому, що ці хлопці робили якусь неадекватну якісь там вчинки, вони що там викрикували, по словам міліціонерів. Потім зав'язалася, нібито бійка зав'язалася. Але і самі міліціонери, вони розповідали на брифінгу, що ця вулиця, там зовсім немає ліхтарів. І кого вони затримали, що там відбувалося насправді, факт є факт. Є три поранених, і потім знайшли чомусь у гуртожитку, знайшли двох студентів, які приходили на Євромайдан.
Так,
І друга версія про те, що спочатку була...
важливе питання є. Їх затримали на місці злочину чи...
Ні, їх не затримали на місці злочину. Слідча група, вона приїхала до гуртожитку, і там же цих хлопців затримала. Розумієте, що в темряві, як вони здогадалися, що це саме вони. Але те, що міліція знала активістів Євромайдану, це теж є зрозумілим. Вони щодня фотографували учасників Євромайдану, вони виясняли, де хто мешкає. Ну, якщо ми Якщо одного з активістів Стаса Трошина побили близько його дому, потім до іншого там били вікна людині, яка мешкала на другому поверсі, розумієте? Це потрібно було дізнатися, слідкувати за цими людьми. Але, на жаль, ці такі дрібнички в лапках міліцію поки що вони не беруть це до уваги. І вони вже впевнено говорять, незважаючи на те, що хлопцям не було ще пред'явлено офіційних там повідомлень про підозру, про те, що хлопці не зізналися, вони говорили, що вони нікого не вбивали, не поранили нікого ножом. Все одно зараз лунають і з вуст головного міліціонера області, що це саме вони, ці студенти, поранили міліціонерів. І сьогодні заступник губернатора на площі говорила, що саме євромайданівці поранили та вбили міліціонера. І вона дуже звинувачувала всіх представників Євромайдану. І сьогодні Херсонський Євромайдан був навіть вимушений дати заяву, що вони ніколи не закликали до насильницьких дій і що ніколи не лунало серед учасників Євромайдану там закликів до штурму облдержадміністрації. До речі, один з хлопців, Андрій, він дуже часто бував на Євромайдані, але він ніколи, ніколи не закликав там до якихось насильницьких дій. Це дуже дивно. І ми знаємо, як в інших містах хапали людей і давали їм якісь звинувачення про те, що вони, ці люди, не робили, що 72-річний там старик, він дід, він побив там беркутівця. Це теж нас дуже здивувало. І ось саме близька така ситуація, можливо, сталася і у нас в Херсоні, розумієте?
Так, дякуємо.
І найголовніше, що зараз потрібно, щоб міліція вже не звинувачувала тих, якого вони затримували, а провели дійсно об'єктивне розслідування, щоб вони дійсно неупереджено поставилися до всіх фактів та знайшли всіх свідків, і було дійсно справедливо проведене слідство та знайдені дійсно винуватці того злочину, що стався. Але щоб не хапали перших людей, не звинувачували, не шукали політичне підґрунтя та не робили з цього карного злочину політичний процес. Оце найголовніше зараз зробити для нас.
Найголовніше це 100%. Дякуємо вам за всю надану інформацію. Дійсно, треба сподіватися.